Ви знаєте, буду відвертий, готувався зовсім з іншою темою для проповіді. Але в мене з дружиною річниця. І поки тільки рік, але та перша річниця. І моя дружина востаннє бачила гори, коли їй було 14 років. Ми вирішили поїхати в таку собі маленьку подорож одноденну. І, на жаль, чи на щастя, лід, дорога, обочина, колеса нема, на цьому вся історія. І сьогодні я, власне, хотів би найперше подякувати Богу за те, що навіть в такі незвичні ситуації він все одно нас вчить, вчить його бути поруч, вчить бути з ним і не мати отого страху, який дає, власне, світ. Тому сьогодні хотів би, власне, поговорити про оцей страх, та? І як взагалі жити в світі страху без отого духа страху. Всі ми добре знаємо цей текст Біблії, та 2 Тимофія 1 і 7, бо Бог дав нам духа не страху, але сили, любові й здорового розуму. Всі ми завжди ним користуємось, всі згадуємо, так, коли нам страшно, всі згадуємо, коли десь щось не так, і ми не розуміємо, як далі діяти, бо ми розуміємо, що нами тріпає, душа тремтить і так далі, і ми не розуміємо, як далі. Але насправді, ми живемо в світі, де страх, напевно, став нашим фоном життя, та? Таким собі, де є страх майбутнього, а як же ж далі, де є страх втрати, війни, де є страх якоїсь помилки, де є страх якоїсь невдачі людей, які підводять, і якихось змін в житті, яких ми не очікували, та, і якогось страху хвороб. В кожного він, напевно, якийсь свій, в кожного, скажімо, є якийсь страх і отой фон. Але навіть, знаєте, новини, вони годують нас страхом, вони базуються на страсі, соцмережі, вони теж десь на страсі. І оця вся система, вона, скажімо, десь як паливо, та, оцей страх. Але Бог говорить щось таке вкрай радикальне і зовсім протилежне. Та? Він каже, я не дав вам духа страху. Тобто страх – це найперше не від Бога. Та? І навіть більше того, страх може бути духом, який паралізує, який, скажімо, зневоднює нашу душу, та, і все наше єство, який краде навіть ту ж саму радість, і який просто може навіть десь відсторонити від будь-якого служіння.
Тож сьогодні, власне, хотів би про це поговорити. Але що ж таке отой страх? Та? Страх – це не просто якась емоція, та? А страх – це реакція душі на якийсь подразник, та? Чи то уявна, чи реальна загроза. І з духовної перспективи страх може перетворитися на якусь духовну атаку, та? Страх може перетворитися на якусь в'язницю таку собі, духовну, ментальну. І страх може бути такою внутрішньою паралізацією і, власне, крадієм нашого покликання, тим, ким ми є. І навіть згадуючи перший раз, коли згадується про страх, згадаємо Адама в Буття 3:10, та, тоді, коли вони вже відійшли, скажімо, згрішили, Бог ходить, питає, де ти, та, і чого ти заховався? А він каже, Адам каже, я злякався і сховався. Це перше таке, скажімо, свідчення того, що тоді, коли ми не з Богом, ми будемо боятись і ми будемо втікати. Але, знову ж таки, чи намагаємось ми відразу, та, керуватися страхом, чи ми намагаємось якось, скажімо, його відштовхнути і йти до Бога назад? Для того, щоб, ну, добре, злякався, але що далі? Чи я буду давати страху керувати мною, моїм життям? Чи я буду йти до Бога, аби Бог його відділив від мого життя, щоб був здоровий розум та і бути без страху? Тому світ завжди був, скажімо, небезпечним. Та? І навіть у біблійні часи був період, коли були і війни, коли просто були і рабство, та, що ще, скажімо, десь важче. Якісь були переслідування і хвороби. Та? Це зараз, скажімо, медицина трішки пішла вперед і вже багато хвороб відійшли. Але тоді банально якісь там, скажімо, інфекційні захворювання, вони процвітали. І, знову ж таки, та, навіть незважаючи на те, що світ завжди був небезпечним, Бог завжди казав нам щось, <clears throat> починаючи ще з давніх-давніх часів. Він завжди казав: не бійся. Можливо, хтось досліджував, але в Біблії «не бійся» Богом сказано 365 разів. Майже на кожен день, правда? Кожного разу, коли ми прокидаємось, найперше, що ми маємо пам'ятати, це те, що нам не треба боятись. В Біблії згадується це, скажімо, <clears throat> як і нагадування, але це, скажімо, для нас така має бути як перша атмосфера, та, з якої ми починаємо дихати. Тому що, ну, зовнішній світ – це така, скажімо, дика атмосфера, яка може нас умертвити, але внутрішній світ, та атмосфера Божої любові, Божої присутності, де він каже «не бійся», вона може нас оживити. І, власне, тоді з нас потечуть оті ріки любові. Тому страх просочується лише тоді, коли ми дихаємо не тією, скажімо, атмосферою. Але як працює оцей дух страху? Я особисто дослідив те, що є такі, скажімо, три етапи. Та? Перший – це те, що страх атакує думку. Найперше, от ми забоялися, і страх атакує думку. Зразу, а що буде те, а те, а те, і зразу ми себе накручуємо, ми думаємо, а як далі, а що буде, а тут ще нова історія з'явилася, а тут після історії ще нова історія, і пішло, і поїхало. Тому найперше, страх атакує думку. І <clears throat> маємо пам'ятати те, що диявол, він не є лев, але оце ричання лева. Ричання, яке лякає, яке паралізує, яке переконує в тому, що навіть ще не сталося, тільки щоб ми боялися і були паралізовані. Та, наприклад, якщо ми згадаємо Голіафа, 40 днів він просто говорив, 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 а Ізраїль думає, і все, нам кінець, нам кінець і на тому крапка. Але жодної битви не було, правда, лише пусті слова. І зараз ми теж дуже бачимо, що навіть в наш період оце говоріння, яке базується на страху, воно і досі використовується. Та? В інфопросторі ми можемо бачити оці новини, які лякають, які просто нашаровують нам оцей параліч наших думок, параліч нашого серця, тільки для того, щоб ми втратили отой мир. Тому найперше це те, що страх атакує думку. Знаєте, якщо ми, наприклад, сплетемо, скажімо, яке гніздо сплетемо, такі пташки будуть літати, якщо так можна сказати, та? Але якщо ми будемо найперше йти до Бога тоді, коли страх паралізує, то паралічу не буде, правда? Друге, це те, що страх блокує рішення. Тоді, коли ми вже, скажімо, маємо паралізовані думки, ми не можемо діяти свідомо, ми не можемо діяти тверезо, ми просто діємо, базуючись на тому страху. Та, і можемо згадати навіть того ж самого Петра, який йшов по воді. Спочатку, коли він дивився на Ісуса, Він твердо йшов, все було добре, та? Він йшов. Але як тільки він почав дивитися на той ураган, на оті хвилі, які там бурхотіли, він зразу почав тонути, правда? Тому страх, він також паралізує наші думки, але і змінює фокус, куди ми маємо дивитися. Також найосновніше, це вже загальне таке, та і найбільше, це те, що страх зупиняє наше покликання. Ми пам'ятаємо, напевно, історію Гедеона тоді, коли, скажімо, він був покликаний визволити народ, але отой страх в ньому каже: я найменший, я не можу, як я оце піду і буду визволяти народ? Як це так? Але страх, скажімо, завжди шепоче: я не можу. Та? Тож питання знову ж таки, чи йдемо ми до того, хто може, чи ми керуємося тим, що каже, я не можу. Тому, якщо узагальнити, страх завжди атакує думку, страх потім блокує рішення, і найосновніше, тоді, коли в нас немає правильних думок, в нас немає правильних рішень, страх зупиняє покликання. В кожного з нас воно своє. Але ж, як живуть люди з духом страху? Та? Добре, він паралізує, він, скажімо, забирає покликання, але як воно й проявляється і зараз? Найперше, це, скажімо, є такі ознаки, того, як живуть люди зі страхом. Найперше, це постійне тривожне очікування поганого. Ви помічали коли-небудь за собою те, що от начитаєшся новин там чи чогось іншого, не йдеш молитися за цих там людей, про яких згадується, не йдеш десь просити Бога: Боже, а дай нам сили там пройти це все і так далі, а ми такі зразу, а що ж буде, а далі все, та це ж кінець. Ну, але ми досі тут, і ми чогось не молимось, <laughs> та? Про те, щоб Бог дав нам сили, дав нам духа отого нестраху. Тому постійне тривожне очікування поганого, воно, скажімо, створює людину, яка така напівпаралізована. Бо ти не можеш функціонувати, ти керуєшся страхом, який ні до чого доброго не веде, і він не будує нас. Друге – це уникнення відповідальності і рішень. Тоді, коли людина керується страхом, страх, знову ж таки, паралізує наші думки, наші дії, і страх змушує, скажімо, тікати від відповідальності, від усього, що, скажімо, в нас є.
Якщо умовно, ми прийшли там в служіння і маємо якусь відповідальність, якщо ми будемо весь час боятися, ми будемо казати, це не для мене, я не можу, я не буду, ви що? Як це так? Я там умовно піду, буду співати, прославляти Бога, як це я стану за кафедрою і буду говорити щось про Бога, як я буду збагачувати людей, як це? Але не ти будеш збагачувати, правда? А тоді, коли ми йдемо до Бога, ми будемо таким собі інструментом. Тому, чи, знову ж таки, чи йдемо ми тоді, коли відчуваємо страх, найперше до Бога? Бо з Богом в нас не буде отого страху, в нас не буде отого страху і уникнення відповідальності і рішень. Ну і найважливіше і найважче, це ознака духовної глухоти, скажімо так. Тоді, коли ми стаємо вже настільки глухі і настільки не чуємо Божого Слова, що ми починаємо просто уникати все, що стосується Бога, ми починаємо керуватися і робити страх, власне, своїм Богом. Але чому Бог каже «не бійся»? Та? Ну, він бачить, наскільки нам страшно, він бачить те, що світ теж непростий, і він завжди, скажімо, був непростий. Але Бог каже «не бійся», тому що, знову ж таки, страх краде радість. Правда, тоді, коли ми боїмося, ми не хочемо десь посміхатися, радіти, веселитись. Нам хочеться закритись і сидіти десь вдома в кутку. Страх, він, скажімо, розмиває нашу віру. Він не робить її такою чіткою, та? Він її просто розмиває. І, відповідно, у нас тоді стається така, знову ж таки, духовна глухота. Також страх насправді руйнує надію, та? Бо коли ми маємо тверду віру, ми маємо радість в Бозі, то ми знаємо, на що ми надіємось. А тоді, коли ми цього не маємо, то де та надія? Ну, її немає, правда? І знову ж таки, найосновніше, страх руйнує покликання. Кожен з нас, будучи тут на землі, є покликаним для чогось. Бог створив нас для того, аби ми були покликаними, правда? І кожен з нас має оте своє покликання. І тоді, коли ми керуємося, власне, світом, страхом, усім, чим тільки можна, тільки не Богом, от тоді ми втрачаємо це своє покликання і, власне, ну, руйнується все.
Знову ж таки, Бог не створив нас, скажімо, жити в режимі тривоги. Та? Бог не створив нас жити завжди такими напівпаралізованими. Бог не створив нас просто, щоб ми собі десь відбули те життя, та в страху відбули, а вмер, ну та й вмер. Але Бог найперше нас створив для того, аби ми світили. Аби кожен з нас був інструментом в його руках, який, власне, покаже те, що любов є, надія є. І незважаючи на те, який світ, він не має сили над тобою, якщо ти з Богом. Тому Бог створив нас найперше, щоб жити в довірі, довірі з Богом. Бо тоді, коли ми довіряємо Богу, незважаючи, що відбувається в нашому житті, чи то десь щось вийшло не так, як ми хотіли, чи то аварія, чи то десь машину занесло, чи то сталося зовсім не так, як ми надіялись. Але знову ж таки, це не має значення тоді, коли ми з Богом. І насправді такі ситуації, вони показують те, що цю ж секунду, може, ти міг бути з Богом, але чи ти готовий? Та? Ну це я вже дуже драматизую, але... І такі ситуації, власне, показують нам те, що треба йти до того, де страху нема. Треба йти до того, який дає тобі впевненість і надію на те, що все добре і все буде добре. Тож, що ж нам дав Бог замість духа страху? Та? Як ми вже знаємо, Писання нам каже, дав нам духа сили, любові і здорового розуму. Та? Тому дух сили – це насправді така собі протидія або проти безсилля страху. Та? Тому сила Божа – це, знову ж таки, не людська така собі хоробрість, це не є така, я ж все вмію, я знаю. Та? Це насправді Дух Святий, який зміцнює нас у тих наших немочах, навіть в отаких. Та, якщо ми, наприклад, глянемо на Давида, ну, він не був сильнішим за Голіафа, правда? Аж далеко. Але мав оте, скажімо, своє покликання і помазання, і він був настільки близько з Богом, що він навіть отого високометрового дядька він не забоявся. Та? Бо він знав своє місце з Богом, скажімо так. І, знову ж таки, страх завжди буде кричати, ти не зможеш, ти не будеш, ти не зробиш того і так далі. Але, знову ж таки, тоді, коли ми будемо з Богом і в Бозі, то сила Божа буде говорити, ти можеш, бо я з тобою, не бійся.
Дух любові, та, який Бог нам дав для того, аби вилікувати оце все, та, то він насправді проти страху втрати отої такої. Та? Ми завжди боїмося щось втратити. І насправді багато речей нам не підвладні. Але тоді, коли ми маємо отой дух любові, ми розуміємо, що багато чого в нашому світі воно все земне. І рано чи пізно, така природа речей, воно мусить іти. Але тоді, коли ми прив'язуємось до того, це вже недобре. І у першому посланні Івана 4,18 написано: «Досконала любов проганяє страх». Тоді, коли ми наповнені отою, скажімо, отим правильним паливом, та, якщо так можна сказати, то воно проганяє оцей страх, але досконала ота любов, не та любов, яку ми собі десь уявили. І коли знаєш, що найперше Бог тебе любить, що ще може бути краще в цьому світі, коли ти знаєш, що тебе любить сам Бог? Тому любов – це такий собі найсильніший антисептик для нашої душі. Вона проганяє страх, вона проганяє оці всі, скажімо, духовні паразити. І тоді, коли ми, наприклад, глянемо на Ісуса, та, під час шторму, коли вони були в штормі, коли вони були на кораблі, Ісус, Він зупиняє, він не просто зупиняє вітер, а Він заспокоює їх, та? Він, скажімо, відновляє оту довіру, бо, знову ж таки, Він хоче бути з нами, Він хоче бути поруч. І Він зробить, скажімо, те чудо, але, знову ж таки, Він покаже те, що цей страх не має відсунути тебе від мене. Я допоможу тобі, я буду з тобою, я поруч, не бійся. Але тоді ти, коли ти десь частково, скажімо, і злякався, це не означає, що ти маєш бути далеко від мене. Бог сам, з своєї сторони, хоче відновити довіру до нас, з нами. І, знову ж таки, дух здорового розуму, та, це, власне, проти отого хаосу в нашій голові, проти хаосу тих наших думок, та, який паралізує страх, власне. Страх завжди, як ми вже знаємо, любить перебільшення, правда? Тоді, коли ми боїмося, ми такі, о, зараз буде, і там купа історій. Ну ж буває, правда? Але тоді, коли ми маємо той дух здорового розуму, то все міняється. Ми розуміємо те, що, знову ж таки, гніздо вже сплетене для інших пташок, і прилітають інші пташки. Але, наприклад, от той ж самий Йосип. Він міг злякатися своєї ситуації, та, яка була в нього, та? Але він бачив речі не через страх, а через таку Божу перспективу. І він казав, ви задумали зло, але Бог обернув на добро.
Та? І чи ми, скажімо, розуміємо те, що світ, ну, він добра не дуже багато хоче нам зробити, правда? Тож, чи можемо ми прийти до Бога і сказати, що ви задумали зло, але Бог обернув на добро? Тож, як практично жити без духа страху? Найперше, знову ж таки, це міняти нашу атмосферу. Тоді, коли ми розуміємо те, що навіть та атмосфера, якою ми дихаємо, та, вона нас не будує, вона не, скажімо, не наштовхує нас до Бога, міняти треба. І все, дуже просто. Тобто заповнювати своє життя максимально Божою присутністю. Найперше, говорити правду проти страху. Та правду проти страху ми можемо взяти той ж самий приклад Ісуса, тоді, коли Ісус на будь-які атаки, Він говорив Писанням. Він не говорив якоюсь своєю там окремою мудрістю, яка десь була незрозуміло звідки. Він завжди відповідав Писанням. Тож тоді, коли в нас відбуваються атаки, чи ми сидимо і такі, ну я ж мудрий, я розберусь, чи ми йдемо, власне, до того першого джерела та і керуємось правдою, себто Писанням. Також нам треба, скажімо, практикувати і розвивати оту таку духовну сміливість. Духовна сміливість – це про дія попри страх. Це про те, що, незважаючи на те, що я боюся, я все одно йду до Бога, я все одно йду до Нього, і я все одно буду робити так, як Він каже, так, як Він просить. Та ми розуміємо те, що страх він часом може бути, але попри нього я все одно йду до Бога. Я все одно буду йти до Нього, попри отой шторм, попри оті хвилі, бо я знаю, що Він поруч. Він чекає і Він просить дати мою руку йому. І найосновніше це, напевно, зміцняти віру. Та? Бо тоді, коли ми, скажімо, просто ходимо в церкву, тоді, коли ми просто десь знаємо гарні писання з Біблії, тоді, коли ми просто, скажімо, досліджуємо Біблію як історичну книжку, ну, що з того доброго? Ну, знаємо. Ну, десь ходимо, та, бо нам скучно десь в неділю зранку вдома бути. Ну, прийшли, там посміялись собі усі разом і на тому все. Але тоді, коли ми не віримо, та, оце є найгірше. Бо страх слабшає насправді тоді, коли віра зростає. І віра, вона, власне, відкриває оті двері для Бога. Та? Вона робиться таким як ключем для того, аби Бог війшов в наше життя.
І тоді, коли ми практикуємо оці всі моменти, ми розуміємо те, що, власне, Бог є нашим авторитетом в житті. Бог є тим, хто дає не страх, а найперше любов, здоровий розум. І ми розуміємо те, що страх потім він починає зникати там, де людина знає, хто вона в Христі. Та? Найперше, ми маємо розуміти те, що ми діти Божі, те, що Він нас любить, Він нас наповнює своїм Духом Святим, який, власне, і відганяє будь-який страх, який стається в нашому житті. Тож, можна собі уявити якийсь, скажімо, корабель у штормі, хвилі величезні. Напевно, бачили багато хто під час якоїсь бурі, урагану, як, скажімо, кораблі хитаються і так далі. Ну, це насправді страшно наживо. Але корабель не тоне, і корабель не тоне не через те, що, скажімо, немає хвиль, а він не тоне через те, що в нього є якір, який його тримає на тому місці, де потрібно, незважаючи на те, що шторм, хвилі і так далі. Тому страх, це такі собі хвилі в нашому житті. Світ – це отой вітер, який кружляє кругом, а проблеми – це і, власне, оце все разом. Але чи маємо ми отой якір, який нас тримає, що є Христос? Та? Якір, він не забирає шторм, якщо розібратись. Якір не зменшить хвилі чи висоту хвиль, але якір буде тримати настільки, що який би шторм не був, все одно корабль залишиться. Тому пам'ятаємо те, що найперше Бог не дав нам духа страху. Бог не дав нам той світ, в якому ми не зможемо бути з ним. Бог не дав нам наше життя для того, аби ми його провели без нього. Ми можемо, якщо захочемо. Просто треба пам'ятати про наслідки. Бог не дав нам той світ, де Він нас не любить. Він дав все навпаки. Він дав нам вільну волю обирати в цьому житті, насправді. Але знову ж таки, чи використовуємо ми цю вільну волю для того, аби обирати страх і керуватись ним? Чи ми використовуємо її для того, аби прийти до нього, аби з'єднатись з ним, аби бути з ним? І знову ж таки він каже, не бійся. Навіть якщо ми боїмося волі Божої в нашому житті, Бог каже, не бійся. Незважаючи, що буде відбуватися в нашому житті, ми маємо пам'ятати те, що Його воля найкраща. І вона ніколи не для того, аби зруйнувати нас, вона завжди для того, аби збудувати. Та? Тому хотів би на останок залишити Страх – це не наш господар, та? Страх – це не наша природа, і страх, найперше, це не наш дух. Ми були створені на подобу Бога, на подобу, кого ще краще можна уявити, правда? Ми були створені на подобу Його, і Він дав нам Духа свого Святого, не якогось десь якийсь кружляв, та? А свого Духа Святого, який нас будує, який нас багачує, який нам проявляє нашу волю в ньому. Та, як в псалмах написано, Псалом 26, в першому рядку, там написано: «Господь – світло моє і спасіння моє, кого мені боятися?» Тож, кого нам боятись тоді, коли з нами Господь? Помолимось за це.